В День Святого Миколая учні загальноосвітньої школи села Більшівці отримали в подарунок можливість нарешті займатися в новому омріяному спортзалі. За сприяння народного депутата України Володимира Шкварилюка, відомого спортсмена Романа Вірастюка, обласної та районної влади тут зуміли вімкнути опалення і довести об'єкт до завершального етапу.
Більше двох років спортзал у Більшівцівській школі простоював. Діти тулилися в малесенькому приміщенні. Незавершений об'єкт почав занепадати і псуватися. Нещодавно команда однодумців, людей доброї волі, як кажуть, взялися за справу, яку підтримали і в обласній державній адміністрації, і в Галицькій райдержадміністрації. І обіцяний два місяці тому спортзал сьогодні радіє дитячими дзвінкими голосами. Добрий подарунок до Миколая. А ще, крім основного, були і м'ячі, і солодощі. Директор школи щиро радіє разом з колективом і дітьми та дякує небайдужим людям.
Я би прирівняла їх, оці заходи і оцей день до е, масштабів, мені здається, навіть здоров'я нашої нації. Тому що здоров'я нашої молоді, наших підлітків на сьогоднішній день, звичайно, бажає краще. Ми бачимо це по статистиці, які дають нам медики. Ну і діти мають можливість займатися. Не тільки діти, можливість займатися мають е, молодь селища. Тут ведеться гурткова робота, тут ведеться робота спортивних секцій.
Відомий спортсмен Роман Вірастюк переконаний, що здоров'я закладається змалечку і для цього фізична культура та спорт – основа успіху. Здорова нація – сильна держава.
Я е, щасливий, що бачу тут, що займаються діти. Е, ну, бо це було великим гріхом дивитися тоді і чути оцей запах такої от дошки, яка почала гнити, яка два роки стояла. І я тішуся з того, що маю друге дитинство сьогодні народного депутата Володимира Шкварилюка. Тішуся з того, що прийшла нова команда в обласну адміністрацію, яка е, відгукнулася на наші претензії. І розумієте, воно має бути, так як я кажу, так як я казав, що воно має бути в кожній школі, але тут, тут уже щасливі діти. Ви, ви бачили той зал маленький, де займалися. І я думаю, що всі ідеї і всі мрії, вони можуть збуватися. Воно дуже проста схема. Треба не красти на місці, і тоді воно все вийде.
Народний депутат України Володимир Шкварилюк вважає, що і сьогодні в нелегкий для держави час можна в спільній команді, в злагоді сконцентровувати увагу на вирішенні багатьох питань. Конкретні справи ж говорять самі за себе. Ставити мету і йти до неї на кожному локальному рівні. Так поступово збудуємо благополучну країну з високим рівнем життя.